Для того, щоб ідеально зробити процедуру кератину та ботоксу, вам потрібні зручні інструменти. Ми продаємо ті аксесуари, якими ми самі користуємося. Наприклад, наша прасочка INOAR з титановим покриттям. Наш фен, який має всі швидкості і трьохметровий шнур. Це дуже важливо. Коли нам потрібна щітка для того, щоб розподілити ботокс, розподілити масочку, вона дуже легко миється, ми використовуємо щітку Марнегра. До речі, вона дає дуже крутий прикорневий об'єм для волосся. Коли ви працюєте, дуже важливо максимум функцій робити однією рукою. Ми використовуємо двохсторонні пензлики Марнегро, розподіляємо прядочку, розчісуємо і наносимо розчин за її допомогою. Затягувач дуже важлива і така корисна штука, тому що вона дає нам можливість дуже прямо тримати нашу прядочку. І, звичайно, для того, щоб перевірити свої знання, для того, щоб знати протоколи і максимум можливостей з кожного із наших засобів, ми використовуємо наші книжки, які ми продаємо. Ми написали вже третю книжку по кератинам. Студенти в коледжах теж вчаться по, по цих книжках, і для вас це обов'язково така перевірка своїх знань, такий підсказочка.